Вітаю в спільноті Recentering і в новому відеоогляді книжок. Ті, хто підписаний на сторінку Recentering в Instagram, знають, що останні місяці я читала книгу Деніела Гоулмана «Емоційний інтелект». Я дуже хотіла поділитися з вами відгуком про цю книгу, і нарешті я зібралася з думками і готова це зробити. Наперед скажу, що я у захваті від книги, я дізналась дуже багато корисного, і, якщо чесно, коли я починала читати книгу, я думала, що проблеми з емоційним інтелектом у людей, які абсолютно не емоційні, які тримають все в собі, але десь на третині книги я зрозуміла, блін, проблеми з емоційним інтелектом у мене. І далі я вам розкажу, чому і що корисного і цікавого я винесла з цієї книги. Деніел Гоулман є не тільки автором книги про емоційний інтелект, він взагалі є автором поняття емоційний інтелект, тому вдвічі цікавіше було читати цю книгу. Отже, коли Деніел ще був журналістом, він задумався над питанням, чи дійсно академічні знання людини, її ай к'ю, які ми так звикли співставляти з інтелектом, відіграють ключову роль у тому, чи доб'ється людина успіху у житті, чи буде вона успішною. І, як ви вже здогадалися, автор доводить, що ні. Тому що за спостереженнями автора і численними дослідженнями, які він тут наводить, не завжди академічні знання – це саме те, що допомагає досягти людини успішності, будь то робота чи особисті стосунки. Такі якості, як вміння аналізувати і розуміти, і усвідомлювати власні почуття і емоції, вміння усвідомлювати і розуміти емоції інших людей, тобто емпатія, вміння будувати стосунки, вирішувати конфлікти – це все більш важливіше, ніж якийсь академічний рівень, який має людина. І це все є складовою емоційного інтелекту. По суті, у цій книзі я знайшла відповідь на питання, чому деякі люди, які мають дипломи, які закінчили університети, не виглядають такими розумними. Тобто ти дивишся на них і ти не можеш сказати, що це розумна людина, хоча вони знають відповіді на всі питання, вони дуже логічні, але ми часто кажемо, що таких людей відсутня якась людяність. Тобто у них не вистачає емпатії, якоїсь моралі, якогось усвідомлення того, що життя – це не тільки факти, так? Тому що емоційна складова присутня у будь-якій сфері нашого життя, і автор це доводить в книзі.
Наприклад, чи могли б ви уявити, що розлади харчування можуть бути прямим наслідком емоційного розладу людини? Автор наводить такий приклад в книзі, що коли людина відчуває бурю емоцій і не може усвідомити їх, не може зрозуміти, що з нею відбувається, вона починає шукати втіху у якихось речах, наприклад, їжі, так? І а, потім у неї ця залежність або ще гірше там у алкоголі або наркотиках. І автор говорить, що за типом емоційного розладу людини можна передбачити, до якої шкідливої звички вона схильна. Наприклад, тривожні люди з великою вірогідністю схильні до того, щоб бути залежними від алкоголю. І це не тільки психологія, це нейробіологія. Я не буду вдаватися в сильні деталі, тому що я їх не розумію, але загалом поясню, як пояснює автор, що коли ми відчуваємо тривогу, в організмі знижується певна кількість речовин якихось, не буду дуже е, розумні речі робити вигляд, що я розумію ці розумні речі. Отже, кількість речовин знижується, і алкоголь на біологічному рівні, він імітує ці речовини, і він наче приводить людину в норму. Хоча ця дія не довгострокова, як тільки кількість алкоголю в організмі зменшується, людина відчуває ще більшу тривожність. І тому більш такий безпечний і ефективний спосіб боротися з тривожністю – це фізична активність. Інший приклад розладу – це хронічні гнів та агресія. Автор говорить про те, що гнів – це найнебезпечніша емоція, яку може відчувати людина, тому що він приводить дослідження, яке доводить, що люди, які постійно відчувають гнів, вони мають вищу схильність до інфарктів, особливо чоловіки. Тому е, дуже важливо боротися з цим, і часто гнів і агресія пов'язані з якимись певними установками в нашій голові, які ми отримали у, у ході е, того досвіду, який переживали. Наприклад, дуже часто ми зустрічаємо агресивних підлітків, які не можуть справитися зі своїми емоціями, які, е, яких слабо розвинена емпатія, і вони вбачають агресію там, де її насправді нема. І цей їхній гнів, і оця їхня зворотня агресія, тобто вони вбачають небезпеку, так, в діях інших людей, навіть якщо її там нема, тому що вони не уловлюють цього емоційного фону інших людей. Чому ж у людей проблеми з емоційним інтелектом? Відповідь насправді дуже проста, тому що ніхто нас цьому не вчив, ніхто не давав нам цих знань, про це взагалі донедавна не говорили, і тільки зараз це така дуже популярна тема. Від народження людина вже наділена певними задатками свого характеру, своїх емоцій, так, емоційного фону, те, що ми називаємо темперамент. Але згодом, у ході нашого досвіду, у ході уроків, які ми отримуємо від життя, ми формуємо власні механізми реагування на Звичайно, це емоційне реагування, реагування на навколишній світ. І перші десять років життя дитини, людини надзвичайно важливі. Вчені називають цей час вікном можливостей, тому що у цей час у людини формується найбільше нейронних зв'язків. Як ви знаєте, наш мозок гнучкий, він вчиться постійно, але це період, коли от хочеш не хочеш, ти отримуєш оцей фундамент своєї особистості. І тому, коли читала цю книгу, я зловила себе на думці: господи, як добре, що я прочитала це до того, як у мене є діти, бо це така величезна відповідальність закласти у люди, у людини нової, так, у дитини розуміння цих емоцій, емоцій, не нашкодити їй власними емоціями. Тому, на жаль, наших батьків цьому не вчили, нас досі не вчать цьому в школах, так, і от у кого є якась книга, хто знайшов і прочитав, то це для мене це було справжнє відкриття, справді, оця книга, тому що вона пояснює, знову ж таки, так, як моя улюблена нейробіологія, як ми працюємо, як взагалі працює наш організм, що те, що відбувається з нами, нормально, просто треба вміти це усвідомлювати і якось, якось це контролювати, керувати цим. І дуже шкода, автор приводить величезний просто розділ про те, яким має бути навчання емоційного інтелекту у школах, плюс він наводить приклади, де такі програми навчання були імплементовані, вони застосовувалися, включаючи школи з якихось кримінальних районів, і результати були надзвичайно позитивні. Адже, по-перше, це цікаво, так? Дітям цікаво, кожному цікаво розуміти, що зі мною відбувається. По-друге, це зменшує вірогідність того, що у дитини будуть проблеми в підлітковому віці і далі. Адже які б умови не були навкруги, дитина вчиться правильно реагувати, конструктивно реагувати на ці умови, на свої реакції. І, як виявилося, це надзвичайно важливо, але автор говорить про те, що, на жаль, це складно зробити не тільки через якісь там системи навчання, так і через те, що вчителі мають бути до цього готовими, люди, які навчають, знову ж таки, вони мають бути емоційно, мати гарний емоційний інтелект і бути емоційно стабільними. Але у нас двадцять перше століття, ми всі маємо доступ до інтернету, до книжок, і навіть якщо нас цьому не вчили, ми можемо навчитися, по-перше, зрозуміти, що таке емоційний інтелект, як у нас все це відбувається з емоціями, як це все працює, і зрозуміти, над чим нам треба попрацювати. Як я вже сказала на початку відео, коли я починала читати цю книгу, я думала, що я така, я емоційна, в мене все добре. Виявилося, що якраз оця емоційність і робить мене емоційно незрілою людиною, тому що в мене забагато емоцій, і це нормально, але деякі реакції на ці емоції я не завжди можу прослідкувати цей зв'язок, я не завжди можу скерувати ці емоції, часто вони виходять вперед, а потім я вже Наздоганяю логічною частиною свого мозку, що це було якось неправильно. І тому, як сказав автор, не буває поганих емоцій. Усе, що ми відчуваємо, це нормально. Просто бувають неприйнятні реакції, реакції, які шкодять як нам, так і навколишнім людям. І саме з цим треба працювати, і саме це і є емоційний інтелект. Книга має більш ніж п'ятсот сторінок, вона велика, я її читала декілька місяців, тому що треба було переосмислювати деякі моменти, і, якщо чесно, на початку вона трошки нуднувата, тому що дуже багато наводиться взагалі, якби доводиться про те, що емоційний інтелект має місце в нашому житті. І от з другої половини дуже багато прикладів, дуже багато описів того, як це відображається на нашому житті. Окремо хотіла б сказати про емоційну травму. На жаль, ми живемо в умовах війни і е, багато з нас могли пережити такий негативний досвід, коли якийсь певний жах закарбовується в голові, він не дає тобі спокійно жити, він повертається до тебе зі звуками, кольорами, якимись асоціаціями, і ти не можеш контролювати все, що відбувається потім, так, паніку, негатив. І мене дуже здивував той факт, що пережита емоційна травма змінює нас на хімічному рівні. Це звучить як вирок, тобто ми вже ніколи не будемо колишніми, але можна навчитися жити з цим і можна навчитися це контролювати. Автор говорить про те, що є три кроки боротьби з емоційною травмою. По-перше, досягнення безпеки. По-друге, відновлення у пам'яті травматичної події у цих безпечних умовах і повернення до реального життя. На жаль, єдиний спосіб пережити емоційну травму – це навчитися її контролювати і відновлювати її в голові, аж допоки вона не перестане бути травматичною, тобто переживати це емоційно, аж допоки емоція не стане контрольованою і не стане такою негативною. Тому що, я думаю, ви помічали, що якщо ви там не говорите про якусь проблему, ви тримаєте все це в голові, ви з цим живете, вона здається прям жахливою, ви не можете її вирішити. Але коли ви починаєте про це говорити раз, два, три, і на якийсь момент вона вже так, як історія, так, якась подія або якась проблема, вона не здається такою жахливою, тому що ми вчимося, ми проговорюємо її, ми називаємо її, а отже ми окреслюємо її, ми можемо шукати шляхи її вирішення. Емоційна травма загалом пов'язана з відчуттям безпорадності. Це коли ми не змогли чогось зробити, коли нас якби забрали волю, так? І повернення цього відчуття керованості, відчуття контролю, воно і допомагає справитися з цією травмою. Тобто, тому якщо ви відчуваєте, що певна подія вас переслідує, у вас є якась емоційна травма, з якою ви не можете самостійно впоратися, звертайтеся до спеціалістів. Зараз їх працює багато в Україні, тому що це можливо пережити, наш мозок дає нам такі можливості, треба це зробити і жити далі. Загалом книга дуже цікава, те, що я вам розказала, це маленька частина того, про що тут говорить автор. Прям дуже багато корисної інформації, яка допомагає зрозуміти себе і допомагає проаналізувати свою поведінку, поведінку інших людей і побачити, де треба над собою попрацювати, як наше життя може бути кращим, якщо ми будемо краще розуміти себе. Сподіваюся, ми доживемо до того моменту, коли про емоційний інтелект, про нейробіологію будуть говорити у школах, в університетах, і наші діти, онуки будуть розумніші за нас, і світ буде кращим місцем. І ми зараз вже можемо йти до цього за допомогою саморозвитку. Раджу прочитати Деніела Гоулмана «Емоційний інтелект». І якщо ви читали або у вас з'явилися якісь думки в процесі того, що я вам розповідала, будь ласка, діліться ними в коментарях, я з радістю почитаю, тому що я б хотіла обговорити з кимось цю книгу. <laughs> Сподіваюся, що у мене буде така можливість. Також не забувайте підписуватись на канал, підписуватись на сторінку в Instagram, щоб не пропустити нові огляди, тому що мене чекають вже три нові книги, якими я також з вами поділюся. Ну, до зустрічі!